І всім привіт! З, Ан... з вами Anna_play сорок п'ять, і сьогодні ми граємо в ем два. Куда вони залізли? Чи то мені здалось? Е, Вибираємо карту. Оце от. Чекаємо. Ну, що не грузиться? Капець, залізла одна дівчинка. Мабуть, це було так, так і отак. Ну, то легко. Мгм. Е, Please, що? Так, і хто я? <gasps> Я murder, я murder. Для першого відео ідеально. Капець. Я murder. Треба якось так по-акуратному бути. А. У. Так, якщо я зараз щось напишу, то буде капець. Не зважайте, що я нуб. <laughs> Не, ну якщо типу я помру, я не винна в цьому. О, yes, yes, yes. Так. Так. Що робити? Е. Так, зараз там пістолет, походу, заберуть. Так. О! Ну, ай. Ну ладно. Всім пока.